Сьогодні, дивіться, <clears throat> яка погода прекрасна. Зараз приїде таксі, я їду в банк, тому що впереді зараз будуть е, вихідні, <clears throat> свята померлих. Так, Toyota, це B M W. Мені потрібна Toyota. До мене приїде Toyota. Буду її ловити на ходу. Ось, багато. <clears throat> Завтра магазини будуть нечинні. До речі, скептики, от зауважте, що, що зараз у ці дні дуже буде повишений апетит, <clears throat> тому що зараз зростає місяць, зростає місяць і е, коротше, коротше, блін, мені так якось соромно, зі мною хотів привітатися сусід, а я його, ну, якби я йду, я собі розмовляю, і вже потім повернула голову, а він, ну, коротше, капець. Покажу трішечки Кракова. Такі, це не центр Кракова, але такі вулички. Можливо, хтось дуже хоче побувати. До речі, куди я картку свою діла? А, знайшла, все є. Так, зараз я сумочку тільки закрию. І, так, там далі нічого цікавого немає, начебто. Ось такі старі будинки. Але там дуже високі, до речі, стелі, мені подобається. А ще в цих будинках може бути пліснява, тому що вони дуже застарі. А взагалі Краків — це таке місце, місто з історією. Контор, контор, контор. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та-та-та. Собака.
Pa, do zobaczenia.
Зараз я приїду додому, буду вчити італійську мову. Дві години мінімум по, по підручнику. Потім я, я включаю щось по теле, в, не по телевізору, в інтернеті. Коротше, поклала я пеньошки на конто. Не знаю, мені треба Приватбанк рухомити. Але, на жаль, мені краще робити, якщо в Україну, то оплату через українську карту. Ну, мені так простіше, розумієте? Ось. Завтра побачимо, як ситуація. Можливо, поїду десь в гори. Щось цікаве є. Зараз я гляну. Божечки.
Слухайте, треба буде сюди приїхати і зробити якісь закупи. Мені таке дуже подобається. Дуже гарно. Йду, ніяк не можу прокинутися рано, а тут такі речі старовинні, гарні. Подивіться. вісімсот сімдесят злотих така жартиця. Різні фігурочки. Ось голова. Цікаво, правда. Зараз я вам покажу підсвічник, який мені сподобався. сто п'ятдесят п'ять злотих. Ось так виглядає. Голуб сто сімдесят п'ять злотих. Капець, скільки всього цікавого. Дивіться, яка булочка, наприклад. Ось так захована. Так, якби розвісила, до речі, е, таку цю нитку, віровку, вірьовочку, так? Схоже на італійський дворик такий. Подивіться, як там мешкають зверху. Цікаво, так? Як загадково. Дивіться, так десь ближче, ближче. Це все зверху знаходиться. Ну, тут закрита така територія. Закрита, але дуже цікаво, до речі, дуже цікаво. Я люблю ці всі штучки прибамбучки, але у мене зараз так перекрита моя, е, розумієте, аура і моя енергія, енергетика і, ну, енергія, що я бачу так красиво, але в мене немає такого бажання вірніше купити, тому що в мене зараз за мозок якби зараз не можу переварити те, що відбувається у мене. Ось такий, що так темніє, чи це як сиф якийсь наче падає.
Gdzie mogę
Ось такий старий бомбончик. Може впасти, але тут реконструюють. Тут дуже е, насправді е, в Польщі слідкують за... Ось так матрас викинув. Коротше, слідкують за будівлями, щоб нічого не впало, не посипалося. Тому що дуже багато старих будинків. А цей реконструювали, наскільки ви бачите, цей ще не дори... не дореконструю. Господи боже. Не дореконструювали.
Ось така прекрасна осінь. Так, треба викликати таксі, тому що зараз буде зальотна ціна. А, вже я так давно не, нікуди не виходила. Завтра е, поминальні дні. Якщо я завтра прокинуся більш-менш вчасно, то, можливо, в одне гарне місце поїду. Побачимо, побачимо. Слухайте, я думала, в мене десять злотих побере, не побрали. Хм. Сказали, заплатіть, а я... Нас би... Я в Україні, коли їхала на Uber, то мені інший водій за те, що неправильно адресу подала, за те, що він виїхав, е, типу, аля по моїй причині поїхав. Ну, тобто я, ну, адрес то правильно сказала, але я там не вказано було, який номер будинку. Тому, типу, мені прийшло повідомлення, що десять злотих я маю заплатити. А в мене готівка. Коротше, пан довіз мене за е, двадцять злотих, тому що в мене не було е, ще двадцять два злотих і тридцять шість грошей. Так, все, треба йти. Я не знаю, що мені треба купити. І в мене поки голова не варить, в мене зараз, знаєте, і Італія, і, і те, що мене непокоїть в голові. Коротше, і Україна, і все, подивіться, як гарно зверху. Видно цей костел. Я не знаю. Я просто не знаю, що мені робити. Ну, з надією то я жіночка. О, Абітекс. До речі, треба обов'язково піти. Можливо, тут є десь місце, де можна купити. Мені треба магазин, зробити закупи. Тому що завтра, бачите, готуються до святкування, ну як святкування, поминання померлих людей. У нас це не співпадає. Ну тут там жабка, я бачу. А мені треба такий великий дуже магазин, бо я так не хочу в той Абітекс іти, там нічого нема цікавого. А ну зараз я буду шукати. Балкончик цікавий.
Коротше, я зараз буду все-таки піду в Lidl, він найближче знаходиться до мого магазину. Коротше, коротше, щось куплю, <laughs> тому що на завтра, завтра тільки жабки будуть працювати. І все. А, ось Карфур, до речі, знаходиться. Зараз я знай-, е, зайду в Карфур, але подивлюсь, який він по розміру. Якийсь він зовсім малесенький. А мені треба великий. Бо хочу якусь рибку червону купити. Щось таке хочу, щось таке хочу, капанц, капанц. Таке гарне. І також, до речі, дуже старий будинок. І на ньому поплилось ось так гарно. Зелень поплилась. І хто скаже, що осінь не гарна? Скажіть, будь ласка. Дуже гарно. Дивіться, який гарний трамвай. Боже, як мені знову хочуть помотати нерви на відстані. Боже, то я тримаюся, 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 тримаюся. Ось до Хеллоуіна готується. Я не святкую Хеллоуін, для мене це не зрозуміле свято, якесь таке безсенсове. Я святкую Новий рік, моє улюблене. Хоча я його по-дурному святкую, але я його все рівно люблю. І я не втрачаю надію, що цей рік я проведу сама. Я збігати за макарелкою, я її розігріла на пательні, тому вона в мене трішки розвалилась. Але сама вона, до, до речі, свіжа. Яєчко, дивіться, і помідорчики, зараз хлібчиком. М.